Роман ВОЄВОДІН, заступник начальника управління, начальник відділу супроводження судових справ за матеріалами фактичних перевірок. Прошу вас, Романе.
Доброго дня всім учасникам. Дякую за можливість висловити позицію з приводу актуальної судової практики. Також мої колеги мене підтримують, доповнять і розкажуть свої кейси, які в них виникають в практичній площині супроводження судових справ. Я хотів би розпочати з того, що деякі платники податків іноді намагаються маніпулювати, подаючи певні позови до суду, а саме такі є ганебні випадки, коли платники податків не допускають податкову до податкової перевірки і намагаються уникнути наслідків такої перевірки шляхом оскарження безпосередньо наказу або дій, які вчиняють перевіряючи в межах допуску до перевірки. Раніше була така судова практика, що у разі недопуску до перевірки платники податків швидко зверталися до суду з оскарженням наказу на проведення перевірки, і наші заходи, пов'язані з оперативним реагуванням, а саме підтвердженням в судовому порядку рішення нашого про застосування умовного арешту майна, воно нівелювалось тим, що суди першої інстанції зазначали про те, що наявний спір про право, а саме, що платник податків не згоден з підставами або з певними нюансами в наказі щодо проведення перевірки. І як така практика складалась, що суди закривали провадження в частині нашого звернення до суду, і нам майже неможливо було реалізувати визначене і податковим кодексом право щодо застосування умовного арешту майна, і так само стаття Кодексу адміністративного судочинства щодо оперативного реагування саме на такі випадки, вона не застосовувалась. Тобто і робота йшла, умовно кажучи, на корзину. Але судді Верховного суду в складі судової палати, 14 суддів, вони все-таки визначили поняття, що таке, що під собою являє спір про право, чи є незгода платника податків з проведенням перевірки або з самим наказом на проведення перевірки, чи є це спором про право і чи має право податковий орган звертатися до суду щодо підтвердження умовного арешту майна. Так, в постанові Верховного суду від 23 лютого 2023 року в справі номер 640/170 91/21 Палата судова, вона чітко визначила, що оскарження наказу <clears throat> і незгода платника податків з проведенням перевірки, вона собою не являє спору про право, оскільки недопуск до перевірки вже сам по собі говорить про те, що платника податків не влаштовує певна якась або формальна частина, або по суті частина, що стосується проведення перевірки. І судді зазначили в даній постанові, що під час звернення податкового органу з заявами про підтвердження обґрунтованості адміністративного арешту майна, що суди повинні в комплексі перевіряти обставини, які зумовлювали вихід для проведення перевірки, чи було достатньо законних підстав для виходу для проведення перевірки, чи податківці дотримали вимог умов допуску до проведення перевірки, чи наявні всі обов'язкові реквізити в наказах, направленнях, ну, тобто всі формальні обставини, які повинні перевірятися при розгляді справ про оскарження наказів. Тобто, якщо так об'єднати це все, то в межах розгляду наших заяв про підтвердження обґрунтованості адміністративного арешту майна платника податків у зв'язку з недопуском до перевірки суд вже надає оцінку самому наказу, підставам для виходу на перевірку і в комплексі вирішує питання щодо наявності підстав задоволення нашої заяви або відмови в задоволенні. Тобто оскарження наказу вже не є панацеєю для платників податків щодо уникнення від відповідальності або від наслідків, які застосовуються за наслідками недопуску до податкової перевірки. Це таке перше. Також іноді платники податків маніпулюють тим, що намагаються знайти в наказах певні якісь формальності, які дають підстави в подальшому для скасування наслідків акту перевірки податкових повідомлень рішень.
Це я хотів би розказати ситуацію, саме що стосується в межах фактичних перевірок, часто оформлюється наказ на проведення фактичних перевірок, а перелік суб'єктів господарювання або господарських одиниць, які ми повинні перевірити, додається додатком до даного наказу. Були спори щодо оформлення такого роду наказу на проведення перевірки, оскільки додаток до самого наказу на проведення перевірки, він підписується керівником підрозділу, який готував цей наказ, і там зазначається також суб'єкт господарювання або господарська одиниця, період, за який повинен перевірятись, і також час проведення перевірки, тобто дати, з якого по яку проводиться фактична перевірка. Наразі суд Верховний також дав оцінку діям податкового органу щодо виписки таких наказів і зазначив про те, що додаток до наказу він є невід'ємною частиною даного наказу, що оформлення самого додатку і завірення є також законним, що підписанти, які наявні в додатку до наказу, вони також є легітимними, оскільки це все корелюється з вимогами постанови Кабінету міністрів номер 55 про деякі питання з документування управлінської діяльності, де чітко визначено, що є відмітки про наявність додатків в різного роду документах. І там ця історія підтверджена, що ми маємо право таким чином здійснювати виходи на перевірку і вручати такого роду документи. В принципі, в мене все. Я б хотів би передати слово для подальшої висловлення нашої думки.
Я, Романе, я сама дам слово. Я хочу до вас звернутися.
Давайте, да, я вас слухаю.
Дивіться, Романе, от я так уважно вас слухала. Ви цитували постанову, якщо я не помиляюсь, Палату судову, да?
Да, це судова палата.
Де там чітко ви сказали, там написано, що повинна бути те, те у податківців в наказі, те, те, те. От у мене питання. До речі, перше питання. Це стосовно саме недопуску до перевірки?
Це питання, воно, да, в межах справи щодо недопуску до перевірки розглядалося. Скільки у нас, ну, в принципі, спір про право
Ну, зрозуміло.
Та, використовувався
Тобто, це йшла мова про недопуск, да? Але от ви посилаєтесь на неї, у мене питання. Там вони зазначили, що суди повинні дивитися в наказах то-то, то-то, то-то. А як на практиці у вас, судова практика?
От якраз це питання більш детально він висловить Павленко Сергій, але в нас наразі я вам коротко скажу, у нас за останні декілька років більшість справ винесені на користь податкового органу.
Я поняла, я поняла.
Тобто наші заяви про підтвердження обґрунтованості адміністративного арешту майна судами підтверджуються обґрунтованість і задовольняються. І, ну, подальша вже реалізація цих рішень, ну, вона відбувається, в принципі.
Угу. Так, ну ось я не знаю, чи ми будемо Сергію ці питання задавати. Сергію, ви з нами ж, да, Павленко? Дальше ви сказали, буде Павленко Сергій?
Так, доброго дня.
Да. Ну тепер слухайте і Романа, і Павленко.
Да-да, давайте.
Два є запитання. Чи є позитивна судова практика на користь податкової при оскарженні наказів з додатком? Хто може відповісти?
Позитивна практика на користь податкового органу. Я якраз і розказував, що це Верховний суд в постанові від 20 травня 2022 року, справа номер 826/8284/17, за позовом до ГУ ДПС у місті Києві, ТОВ «Сільпофуд» до ГУ ДПС у місті Києві про скасування наказу позивались. Якраз в цій постанові суд і розбирав питання щодо
Зрозуміло, Романе.
законних підстав додатку.
Романе, да, я вас попрошу, така практика у нас склалася і дуже позитивна.
Да-да.
Оце саме судове рішення, і, будь ласка, палати судової постанови скиньте для розсилки завтра разом з вашим виступом, як лектора, відправимо нашим членам. Хай дивляться і читають.
Хай ознайомляться, так.
Добренько, сьогодні тільки. Так, далі ще слухайте. Бель Ваня, юрист. Відсутність строку періоду, за який проводиться перевірка, фактична перевірка в наказі на її проведення, є приводом для відміни результатів перевірки за таким наказом.
Ну,
Романе чи Сергію, хто відповість?
при складанні наказу, то це вже там буде суд вирішувати, чи дійсно є. Але здебільшого в наказах на проведення фактичних перевірок зазначається 102 стаття Податкового кодексу, а саме визначення строків, за якими ми можемо перевіряти. І якраз в даній постанові, на яку я попередньо посилався, суд дав позитивний висновок з приводу того, що ми маємо право зазначати саме в такому форматі строк, точніше не строк, а період проведення перевірки згідно статті 102 ПК України.
Угу.
І суд підтвердив законність такого, то що не потрібно зазначати певні конкретні дати, що достатньо.
Дякую, дякую. Да, от чекаємо від вас, що ви нам додали, і юристи, і наші члени вивчать, і будуть питання, будемо тоді. Этот.